Шановні друзі, ми знову повертаємося до наших, як кажуть, баранів. Страва наша, гляньте, вже, ну, вже гарна. Картопля підсмажилась. Другий інгредієнт у нас цибуля. Цибуля. Шеф-повар Андрій.
Ні, другий морква.
Шеф-повар Андрій не признається, як називається ця справа. Справа, страва. Анічка, скажи, будь ласка, як ми назвемо цю страву?
Там ще морква вже.
Я даже не знаю, як її назвати.
Ну, треба придумати. Наше завдання, друзі, і ваше, присилайте свої, як кажуть, побажання, повідомлення на наш YouTube канал з Ганною Олександрівною Курило.
Повідомлення.
Вона буде вибирати найкращі.
Добрий день.
І найкращі, хто придумає коментарі, ми запросимо вас в одну із наших передач, на, виїдемо на Ворсклу, приготуємо цю справу, страву, і ви з нами покуштуєте її.
Коментарі пишіть.
Ну і всі побачать, що ви були найкращі. Світлана, пане Андрію, скажіть пару слів для наших глядачів про цю страву, враження ваші перші, коли ви її скуштували, які були?
Надо попробовать.
Ну, подивіться в екран.
Надо попробовать.
Треба попробувати. Ну, от ваші перші були враження, коли ви її скуштували? Як? Це щось було неймовірне, чи якісь там були у вас...
Вкус. Вкусно.
Смачно було, да?
Неймовірно смачно.
Неймовірно смачно. А у древньому Львові пані всі гонорові?
А я ще не, а я, а я ще не спробувала тої справи.
Як зі Львова там? Не спробували.
Ні.
Тобто ви такі, як і ми, сьогодні будете дебютанти.
Так, так, так.
Добре, добре, добре. Світлана Анатоліївна, скажіть, будь ласка, пару слів для нашого YouTube каналу. От ваші враження за останні півдоби, що тут, що тут відбувалося і...
Ну, з того, що я пам'ятаю, все було дуже добре.
Все було добре. Я зрозумів.
Особливо стрибки з, із графіном.
Ви вроді би і все сказали, але нічого не зрозуміло, що тут було. Ганна Олександрівна, скажіть, будь ласка, які у вас перечуття сьогоднішнього дня?
Особливо танці з графіном.
От ви приїхали сьогодні сюди. Що ви можете сказати веселого, гарного? Що ви відчули вже, може, найкращого сьогодні?
Як водичка.
Водичка тепла.
Ти сьогодні відкрила купальний сезон сьогодні перший раз?
Да.
Да, сьогодні.
З ким купалася?
Е, сама.
двадцять четверте июня.
Ой, з татом?
З татом, ага. Зрозуміло. А, а мама сьогодні купалася?
Ні. Вона мені роз...
А чого? Запитаю у неї, чого вона не купалася?
А чого ти купала?
Що вода холодна.
Мама боїться води холодної, я зрозумів. Ну що, шановні друзі, дивіться, страва в нас готується, вже дуже смачно виглядає, але ми трошки перервемось, мабуть. І більш до фінальної частини вже включимося в прямий ефір. Всі ви побачите, що у нас буде готове. Ну і не перемикаємо. Після реклами ви нас побачите.